Привіт усім! Давайте приготуємо сьогодні шпагетті болоньєзе. Тримо морковку на терці. Босенько наріжемо цибульку на малесенькі кусочки. Тонесенькі. Сковорідку налили олії, даємо цибульку, морковку, фарш.
Змішуємо.
Поріжу одну дольку перчику, трошки зеленого, трошки жовтого. Теж на малесенькі кусочки. І теж додамо до нашого фаршу. Помішаємо все. Додамо пасту болоньєзе. Помішаємо. Додамо сухого чесночка, чорного перчику. Ставимо воду на шпагетті.
Вода кипить, солимо воду, ставимо шпагетті і відварюємо до готовності. У фарш
Додамо вегетки, і штрих, тертий сир. Ось так. Зараз все розтопиться гарнесенько. І будемо смакувати.
викладаємо на тарілку, зверху посипаємо сиром, і в нас смачнюща вечеря або обід.
Ммм, яка смакота.
Давайте спробуємо.
Ммм, бомба! Смачного всім!
Обов'язково збережіть рецепт і поділіться з друзями.